Не лякайтеся, що ви шукаєте живого серед мертвих?
Він живий. Під такою назвою благодійний фонд «Мрія» поставив історію про смерть та воскресіння Ісуса Христа. Сина Бога зіграв студент Денис Ткачук. Щоб підготуватися до ролі, хлопець читав Святе Писання та знайомився із історією Спасителя.
Спочатку було дуже важко, тому що, ну, і щоб війти в роль, і писання читав, і начебто Ісуса всюди малюють так, і повинен я відповідати тому образу, там довге волосся. В цьому спектаклі у мене були такі, як ролі, я статичні, більше, ну, чекаю там чогось. Ось тому з цим було важко справитись, бо легше грати, коли, ну, якась динаміка є.
Я присягнув, що ніколи не зраджу тебе. Я недостойний бути твоїм учнем.
Петро, син Йонин, чи ти мене любиш більше всіх?
Так, Господи.
Це на прощення учня Ісуса, Петра, який зрадив та відрікся від нього. Цей фрагмент показує, Бог закликає вміти вибачати. Емоційно грав апостола Андрій Непийвода. Каже, роль відповідальна, головне не загубитися в емоціях.
Він був обраний Ісусом, але він, він думав, що він така сильна людина, що його ніколи не, не зрадить. Але так склалось, що він зрадив Ісуса навіть тричі, і при усвідомленні цього, коли він усвідомлював, то як змінилося його почуття, це також треба було все відчути.
Я лише хотів допомогти. У чому я не правий?
Не менш динамічний персонаж дістався Станіславу Коритніку. Іуда, зрадник Ісуса Христа, віддав свого святого наставника на безжалісну смерть. Актор каже, лицемірного персонажа грати важко, коли сам не такий. Тому вживався в роль досить довго.
Треба передати його як, ну, особистість, бо це така людина, яка була поряд з Ісусом, але, як, ну, гру-, ну, грубо говоря, на своїй волні він був. Тобто він робив вид нібито як гарного, там, гарної людини, але він думав лише про себе.
Ніс хрест із гріхами усього світу та віддав своє життя у жертву, щоб очистити світ від злодіянь. Таким у театрально-музичній виставі постав Ісус Христос, Спаситель. Саме у цьому сенс Великодня.
Ми хотіли саме показати справжній смисл Пасхи, тому що зараз багато людей святкують Великодні свята, і, ну, в принципі, всі знають те, що Ісус помер і воскрес, але ми хотіли пока-, ну, показати саме смисл, для чого це все відбувалося, саме історичний смисл.
Глядачі ж кажуть, вистава дала поживу для роздумів.
Дуже якісно, а, е, духовно передають, ну, вони передають дуже, ну, гарно взагалі різдвяні, пасхальні постановки і взагалі, ну, поринаєшся просто в цей світ.
Це було чудо Боже.
Дар'я Курнос, Вадим Головацький. Новини, тридцять третій канал.